Життя то безперервна боротьба, а результат її чи успіх, чи ганьба. Суперників у боротьбі цій безліч, і люди, і обставини, і власна неміч. Боротись означає твердо і свідомо зусилля прикладати попри біль і втому, на спротив перешкоди не зважати, аби лише мети своєї досягати. В борні потрібні наполегливість і сила. Не буде успіху інакше, як би не хотіли. Немає шансів у лінивого, слабкого здобути хоч найменшу перемогу. Багато боротьби у світі є під небом, запекла, часто не за те, що треба, за владу, землю, гроші, нерухомість. Найважливіша ж за людську свідомість. В духовнім світі, що не бачить наше око, за людські душі йде борня жорстока. Якщо розслабитись, не пильнувати, то легко жертвою на тому полі бою можна стати. Багато нам спокус лукавий посилає, і похоть плоті, й заздрість підкидає. Найважча ж боротьба, сказати можна сміло, із нашим власним «я», із плоттю, з тілом. Вночі і вдень на нас бажання тиснуть, спокуса ж вмить не забариться блиснуть. То те, то інше раптом стане перед око, то думка непотрібна влізе ненароком. І добре, як у Божому ми світлі ходим, втікаєм від спокус і помисли злі гоним, хоч тут докласти сил чимало треба, та як стараємось, їх посилає небо. І так щодня, щоранку, щохвилини атаки мусим відбивать без перестанку. Та як би важко не було перемагати, мета, якої досягти бажаєм, того варта. Не гаймося ж, приймімо Божу зброю, щоб встояти нам у борні доби лихої. Бо боротьба ця не супроти світу цього, а проти духів піднебесних сонму злого. На стегнах наших істина хай буде, борня хай праведності закриває груди, в руках щит віри, меч духовний слово, у шоломі спасіння благовістити будьмо готові. Амінь.